Це чуєш? Рома, Рома! Умний джі пі ті-чат, блядь, понял? Це, блядь, ну, типа... Розумний джі пі ті-чат, блядь. Ти тільки думаєш, блядь, воно сразу хуя, сразу все, блядь, в ефір, нахуй.
Штучним, штучним інтелектом.
Давайте, зелені, покажіть цим синім виродкам. О, молодець, Серега, бий ворота! Отак, Сережка, бо я тобі підказав, молодець!
Нема Хакана, блядь. <laughs> Ко- Команда, блядь, заграла, блядь. <laughs> Спонсор дома сидить, блядь.
Вони, блядь, на, на чувачі грають, типа, типа хто, ви- хто приїжджає на тур, блядь. Хакан проїбав і пиздец, і все пошло, блядь.
Винним зробили його, блядь.
А що, а що там произошло?
Та щось там на, на, накричали на нього, щоб дома сидів, блядь.
Да?
<laughs> Ну, той обідився, блядь, вже мінуснув, блядь.
Все, блядь. Це в общому чаті, типа, чи вони...
Та ні, десь тут якась перепалка була після гри.
А.
Вони ж минулий тур взагалі там всосали, блядь.
Сосали ми, блядь.
Ні, вони п'ять очок набрали ж. Ми, ми хоч дев'ять, блядь. Нам би хоч раз виграти, блядь. Чудом, блядь.
Знаєш, ну перси не думає ніхуя, розвернувся і тупо ударив, блядь.
Ну, а, з носка, блядь.
А Вова біжить, блядь.
Про Динамо думає вже.
Похую, блядь.
Да, ми хіба на якихось, блядь, морально-вольових, блядь, можемо вигравати, блядь, да? Бо, блядь,
На удачу нехуй. Ми, блядь, в церкву не ходимо, блядь.
технікою, технікою не пережмем, блядь, функціоналкою теж ніхуя.
Поки не крикнеш, він на м'яч не делает.
Минута! Ой, хорош.
Да, блядь, дай направо, ёбаный в рот.
Та штрафний, блядь! двадцять секунд! двадцять!
До виходу!
До виходу гра! Все, час!